Доброго здоров'я, підписники та гості каналу! Дякую, що завітали! Сьогодні запрошую вас на прогулянку квітничком. Прогулянка без прикрас, як я її назвала, тому що показую все, як є, без зайвого марафету, як у нас кажуть. Хочу ще запросити на прогулянку городом, але на городі бур'ян росте не по днях, а по годинах, тому там ледве встигаємо з мамою. Поки що квітничок вдається контролювати. Тож почнемо з такої краси. Троянда Мальвіна. Перша чайно-гібридна, яка у нас заквітла в цьому році. А це не перша витка, назви в неї не збереглося, оскільки прийшла до нас дуже давно від батькового родича. Милуємося нею вже добрий десяток, а то й другий років. У нас таких два кущі на саморобних опорах. Тут з маминої колекції калачики, деякі залишилися в будинку на віконечку, мама ними любується, деякі висадили в кашпо на вулицю. Ось така у нас краса. Дуже легесенький аромат у неї стоїть. Цього року тля на, на трояндах дуже активно, та на всьому дуже активно тля і багато живності різної. Ось висадила в кашпо новоприбулих мешканців ялиночки. Гарне поєднання у світлих кашпо. А тут у мене пересаджені калібрашки, петунії підростають. Вони вже розкішні. Не знаю, чи буду я їх ще раз зістригати, якось уже і шкода. На кореневу ще не заглядала. Але кольори — це просто якесь свято. Оцей камера не передає. Тут теж червоний на екрані, а насправді він такий до бордового. Можливо, спробую зловити, ні. А цей теж на камері він синій, а от насправді такий от темненький, якийсь прям фіолетовий-фіолетовий насичений. Отут трошки видно на долонці. Такого кольору гарного. А біленька ароматна. Так. Тут моя невдала спроба посіву помідорів. Все, що пустеньке, все зійшло, а решта не зійшло. А це третя спроба посіву помідорів. Сію їх по два.
Тут трішки веселіша ситуація. Так, тут у мене наростають прирости.
На рододендроні.
Гарні прирости.
Тут суничка у кашпо.
Я вам скажу, цей горщик порівняно з оцим горщиком. Ну, бачите різницю, да? На цьому і бруд не так тримається, і на ньому, на ньому не дуже його і видно. Ось. Це прокумбенс нана. Класний. Дуже мені подобається. Ялівець. Тут у мене в кашпо фуксія. До речі, з флоріуму. Одна з двох, яка вижила, на неї в... ще зимою напала білокрилка. Ось тут ще є залишки, але кущиться. Так. М'ятка замульчована фісташками. Ось це троянда Флорібунда Клер Маршал з Інтерфлори. Розпаковочку ми бачили всі разом. Посадила її в композиції із жимолостю шапковою. Це просто зелена. До речі, вперше побачила, як вона квітує. І тут на кінчиках були такі малесенькі жовтесенькі квіточки. Це фантастика, такі ніжні-ніжні. А тут імператор Ед Барон. І ось тут втулила подарунок від Інтерфлори. Лілію вони подарували за замовлення гладіолусів. Так, ось це варієгатна жимолость шапкова. А це в мене тут я висадила, може врятую, гортензію. Посадила її, дала дуже багато перегною в кашпо, отаке. І в неї підгоріло коріннячко. Ну от, трошки оживає, сподіваюсь, відновиться. А це моя печаль. Я її і не показувала.
Азалія перезимувала нормально, весною якось півкуща було. В пуп'янках півкуща якось так не дуже. А потім виявилося, розколупала її на днях, що в неї було тут личинок з десять ось того хруща. Перебрала всю землю. Як він туди потрапив, не розумію. Подивимось, виживе чи ні. А сюди посадила композицію теж із жимолості, молінія. Ну, троянда, я думаю, що не виживе. Це теж з інтерфлори Diamond Jubilee. Її котики дуже активно поливали. І вона ось така була скручена-скручена, тому я її з землі витягла вчора, буквально пересадила от сюди. Ну, крім того, що оце чорненьке, таке страшненьке. Тут листочки такі ледь-ледь живі. Ну, подивимось. І Golden Carpet тут у мене осадився. Такий гарний, гарний. Ось така краса. Тут у нас кочедижник, це ще, знаєте, з якого часу? Це ще сільський вісник був років добрих п'ятнадцять тому, а може й двадцять. Ось такі гарні. Назва десь у мене є. Зараз я так не скажу. Родовик варієгатний, гарнесенький. Там туя Аннік. Їй там сподобалося. Тут у нас ще одна витка троянда. Покажу її трошки з іншого боку. Яка краса. Пахісандра. А стільбочка тут. А стільбочка без назви, теж ще з часів сільського вісника. Родовичок гарний. Родовик звичайний, дуже подобаються мені листочки. Ну і потім китички, як він гарно цвіте. Так, тут у нас ще одна флорібунда. Новаліс. Трішки не така сильна по росту, але, але вижила. Дзвоник скупчений квітує. Це ромашечка великоквіткова. Тут у мене Хозері. Теж їй тут сподобалось. Гарнесенько. Так. Можна показати ще вам клематис. Він без назви. Точніше, назва загубилася, назва в нього є, але, скажімо так, перше квітування. Раніше він засихав, був на тому місці посаджений. Так. Там дейція квітує. І ось такі дельфініуми. Зараз я ось цей шматочок клумбочки обійду з іншої сторони. Ось так вам покажу. Трояндочка гарна. І що цікаво, погляньте, ось офіопогон тільки-тільки прокидається. Тільки-тільки пустив свіжі прирости. Я вже думала, він повимерзав, чи що, але ні, живенький. Очіточок. Тут у нас бал квітів. Трішки підсох, а трішки ось тут досягнув уже ось аж куди. Так. Квітує Вестерленд. Зараз тут вставлю гарне яскраве квітування, що багато квіточок уже обрізали, милувалися. Красивий має вигляд у підніжжі вівсяниця. І на контрасті мені подобаються її такі гарні листочки з оцим очіточком. Цвіте вже. Все дуже швидко в цьому році. Дуже швидко. Андора компакт гарно почувається, прирости гарні. Теж йому тут місце підійшло, сподобалось, я рада. Ну, а там от вівсяниця Blue Red. Red там тільки на одному кінчику я бачу. Ось. Але і так гарно.
Тут така краса квітує. Я їх залишаю. Це самосів з минулого року. Залишаю. Це у нас Crystal Delight. Дельфініум готується квітувати. Невеличкий квітконос, але є. Це приємно. Білочки мої. Це теж самосів. З минулого року в горщику винос-, вирощувала ротики. Тут холгер теж гарно почувається. Чебрець. Гарнесенький. Так, покажу вам дельфініум болеро. Ось уже я бачу, одна квіточка десь там розцвітає. Хтось її підгриз. Оленки волохатої цього року теж вистачає. Ще якісь чорні жуки оце все гризуть. Молоденьке, смачненьке. Кропити не хочеться, менше хімії, щоб було, може доведеться, подивлюсь. Ось це в мене вперше такий величезний кущ гіпсофіли. Просто гігант. Тримає поки сам себе, не знаю, не підв'язую. Вже теж збирається розквітати. Ось так. Такі квітусики гарнесенькі. Це перший раз такий гігант за все життя виріс. Так, ну тут я думала, буде він маленький, посадила тут дельфініум Pink Power. Теж уже на бутончиках. Поки їм обом там комфортно, не чіпаю. Так, тут дзвоники квітують. Красиві. Теж гарний кущик, компактний, сам себе тримає. Гвоздичка вже відквітувала. Дуже ароматна ця гвоздичка, мені дуже подобається. Такий ніжний, ніжний рожевий. Ну, тут Ліріопа Big Blue Мускарі. Бачите, теж він ріс у мене разом із гортензією посаджений. І от передала перегною. Буде мені наука. Палички від котів допомагають. Трошки відходить, сподіваюсь, виживе. Ось таких дурощів наробила. Ну що ж, це свіже посаджений Dream Joy. Сюди пересадила кипарисовик. І теж була помилка моя все-таки. Як не старалася, а шийку заглибила. Зараз йому тут значно краще, ніж на старому місці.
Тут у мене кали, здається, з флоріуму.
Ось одна довше виглядала, а ця вже має таке гарне листя розкішне. Платикодон синій. Так. Ну і така зараз моя гірка. Райграс бульбоносний себе тут почуває справжнім королем. Я, в принципі, не проти. Здалеку має дуже гарний вигляд. Ну, а так все тут. Все потихеньку підростає. Так. Ось тут краса збереглася. Маленьке все. Фіалочку залишаю, хай дає трошки затіночку. Бо тут дуже спека опівдні. Так. Віталіана себе почуває дуже гарно. Їй подобається. А ломикамінь трошечки був підгорав, щось йому було не так, але бачу, все одно тримається. Обрієту підстригла. Так, глобулярія тут квітує потихеньку. Показую вам все без прикрас, без марафету. Риплять стежечки. Тут все згорає моментально. Так, Альберта Глоб тут у мене поселилася. Сподіваюсь, тут їй буде комфортно. Там Мюлленбергія. Є вона в мене в обмежувачі в горщику. І ось це розквітнув Техас. Такий він розкішний, розкішний. Мама щаслива. Гляньте, який він гарний. Мама щаслива і я щаслива. Ось така краса. Десь метр сорок, напевно, висота. Ну ось і ця краса. Покажу вам теж, як він гарно квітує. Прям як наречена. Це перший.
Вероніка. Сиза. Квітконос, мабуть, теж перший раз викинула. Це вона в мене тут уже третій рік. Ясколочка відквітає. Гарно. А це теж, дивіться, однорічний, однорічна рослинка, ротики, да? А вони в мене на другий рік ось квітують. Перезимували, підрізала, і вони пустили ось пагінці. І гляньте, я їх так обожнюю ще з дитинства. Особливо низькорослі. Ну, вони і високорослі гарні, але от низькорослих прям щось таке є особливе для мене. І волжанка, не пам'ятаю, як українською, ніяк воно мені не запам'ятається. Така малюсінька, але вже квітує. І теж з минулого року, дуже я їх люблю, маргариточки. Такі рожеві були закриті, а зараз такі прям світлесенькі стають. Ось така краса. Ну тут що? Сюди теж пересадила тую Golden Tuft. І тут комфортніше, ніж на старому місці, є прирости вже молоденькі. Ось видно. Блючіп себе добре почуває.
Туя верескова ерікоїдес.
Так. Живучка відродилася. Прям така щільна, гарна, гарна. І примулки набираються сил на наступний рік. Туйки.
Ще раз троянду покажу, яка вона гарна. У підніжжі примулки набираються сил, медунка квітує, туя прийнялася. І тут посаджені барбариси. Тут я для них виділила місце, Рейнгольд і другий барбарис.
А це зверніть увагу на троянду. Це колись із мамою в Епіцентрі на розпродажі років п'ять тому, може більше вже, мабуть, сім. Ми купили дві штуки. Одна така червона розкішна, інша біла. Я їх вам зніму, коли вони розкриються. Тут ще один дзвоник і барбарис Ред Пілар. Він посеред конвалій, але йому було затишно. У нас тут така земля в цьому квітнику, ну, просто пісок, супіщана, і вся волога моментально тікає. Зранку полив, ввечері вже сухо. Я тут другий рік активно хазяйную, стараюсь мульчувати. Мульчування стежок дуже рятує. Клематис Монтана Рубенс теж був посаджений трошки в такий гарний перегній, але почувався нормально. Все одно його вчора пересадила про всяк випадок. І ще одна мамина пеларгонія розкішна. І лишився у мене тут великодній декор, дуже він мені подобається. І наостанок запрошую вас помилуватися красою дейції, гордість Рочестера. Для мене вона ніби наречена така красуня. Насолодимося разом красою. Дякую вам за перегляд, за підтримку. Якщо було цікаво, залиште коментар, будь ласка, підтримайте україномовний YouTube. Радіймо життю і будьте здорові!